Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Volkswagen Golf дві тисячі десятого року випуску з об'ємом двигуна один і шість літра дизель на передньому приводі з автоматичною коробкою передач, модифікація ті ді ай, автомобільчик в ідеальному технічному стані. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за сім тисяч сімсот дев'яносто доларів. Автомобільчик, нагадую, в ідеальному технічному стані, має чудову оптику, шістнадцять оригінальні диски, гума в гарному стані зимова, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий, є повторювачі в зеркалах, а задній ряд автомобільчика тонований, авто в кузові універсал. Лакофарбове покриття автомобільчика в ідеальному стані та не потребує вкладень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий просторий текстильний диван чорного кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, склопідйомнички, музика без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин доглянуті. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання зеркал, підігріви зеркал, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за сім тисяч сімсот дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас під ключ автомобільчик з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.